Слова. Люди використовують одні й ті самі слова, проте досить часто не розуміють один одного. Постає питання, чому так відбувається? Ну, по-перше, тому що люди частіше за все вкладають різний сенс в ці слова. Слова можуть охоплювати як широку категорію, так і вузьку. Слова можуть нести різний контекст. Слова можуть мати підґрунтя людиною недоказане. А також не забуваємо, що слова можуть використовуватися некоректно. Тобто людина просто через нерозуміння їх використовує не в тому сенсі, в якому інша людина звикла їх чути. Для цього існує прояснення. Ми прояснюємо те, що хочемо сказати. Прояснюємо саме тоді, коли ми хочемо бути почутими іншою людиною. Або прояснення буває тоді, коли інша людина, яка не зрозуміла, також запитує для того, щоб прояснити для себе сенс почутого. Питання. Чому ми цього не робимо? Ну, по-перше, відразу кажу, що не всі люди розуміють, що можна прояснювати. Це перше. Друге, не всі люди розуміють, що в одні ті самі слова хтось вкладає інший сенс. І, що найголовніше, як з моєї точки зору, поняття страх ще ніхто не відміняв. При чому тут страх, запитаєте ви? А при тому, що допоки щось не прояснене, існує ілюзія, певна ілюзія. І ми боїмося щось прояснити, щоби почути для себе можливий негативний варіант. Проте я хочу вам сказати, що частіше за все цей негативний варіант, який є у людини в голові, він є найстрашнішим і він не завжди збувається. Ну, він збувається дуже рідко. Тому прояснення – це є шлях від ілюзорного, фантазійного моменту в житті до реалістичного. З моєї практики психологічної хочу сказати що люди, які прояснювали, ну, в роботі, коли ми щось прояснюємо, да, дуже багато людей звільняються від цього страху. Проте існують випадки, коли людина все ж таки прояснює щось в реальному житті і дізнається щось для себе дійсно неприємне. Проте, чи можна сказати, що та інформація неприємна, яку людина дізналася після прояснення, є дійсно такою поганою в її житті? Я би сказала ні. Чому? Тому що після цього моменту людина може жити з новою реальністю. Це просто буде якесь нове життя, новий поворот в житті. Тобто прояснення – це не слабкість, прояснення – це зрілість, відповідальність і спосіб будувати чесніші стосунки. Прояснюючи, ми руйнуємо ілюзію і дивимось на реальність в житті без підмішування почуття страху.